Silent Hill 2 була шедевром гри про провину, посттравматичний стресовий розлад, сексуальну фрустрацію, самотність та інші темні справи. Вона досліджувала делікатну та ризиковану тему в будь-якому середовищі, не кажучи вже про відеоігри. Але зі зрілістю вона була розкрита так, що вражає донині. Ремейк Silent Hill 2 2024 року – це гра переважно про манекени в магазинах, що вискакують з-за дупи. І я маю на увазі переважно з-за будь-якої дупи. Я не впевнений, що ще можна зрозуміти з безглуздої кількості засідок манекенів, окрім того, що ця версія Джеймса Сандерленда була глибоко психологічно травмована в супермаркеті. Закінчивши гру, я все ще не можу повірити, скільки разів погано захований квартет пластикових ніг робив усе можливе, щоб змусити мене налякатися. Хоча я можу ще багато чого сказати про те, як новий Silent Hill справляється зі своїми монстрами, я мушу спершу з неабияким здивуванням констатувати: Bloober Team дійсно виконали свою роботу. Це не означає, що в грі немає серйозних недоліків, про які я говорив у перших абзацах, але я можу з радістю визнати, що ця гра набагато краща, ніж я очікував. Silent Hill 2 багато для мене значить. До біса багато. Елементи гри близькі мені особисто. І з часом я почав цінувати це все більше і більше. Я не грав у жодну сюжетну гру так сильно, як в цей тріумф Silent Hill, і жодна сюжетна гра не живе в моїй голові з такою ж силою. Навряд чи знайдеться багато людей, які б захищали її більше, ніж я. І навпаки, я був неймовірно низької думки про Bloober Team. Мало того, що їхні попередні ігри жахів були підживлені заїждженими тропами, так ще й спроби самої студії працювати з темами травми та психічних захворювань були небезпечно безграмотними. Я боявся, що вони доторкнуться до тієї самої гри, яка надихала мене. Слава Богу, що є консультанти. До роботи над цим проектом були залучені люди, які знають, про що говорять, і це видно. Bloober, безумовно, заслуговує на певну похвалу, але їхня робота тут доводить, наскільки важливо консультуватися з тими, хто має досвід з делікатними темами. Попри всі мої хвилювання, я можу сказати лише одне. Цього разу команда Bloober зробила все правильно. Шкода тільки, що вище згадана залежність студії від зловживань скрімерами сильно вплинула на ігровий процес, особливо тому, що це різко контрастує з моментами справжньої геніальності. Silent Hill 2 Remake має багато переваг. Його модернізована презентація головного міста, чесно кажучи, просто чудова. Вона передає важливе відчуття вродженої моторошності. Затягнуті туманом вулиці Silent Hill виглядають майже ідеально, а внутрішнє середовище настільки ж сире, брудне і жахливе, наскільки й повинно бути.
Досліджувати таке культове місце в оновленому та сучасному вигляді було дуже цікаво. З'являються реконфігуровані та абсолютно нові головоломки, і багато з них дуже добре продумані. Оновлене управління надійне, за винятком громістких поворотів Джеймса. І хоча втрата стаціонарних камер зіпсувала кілька чудових кадрів, нова перспектива в цілому краща, навіть якщо вона може трохи тремтіти при проходженні через вузькі місця. Окремої похвали заслуговує дизайн рівнів, який подекуди покращився порівняно з Silent Hill 2 2001 року. Навколишнє середовище часто розплановане таким чином, щоб зменшити можливість повернутися назад. Цілі тонко направляють вас по оптимальних маршрутах, які можуть привести вас з точки А в точку Б і назад у точку А, не ступаючи на старі сліди, по яким ви вже йшли. Інтуїтивно зрозумілі плани поверхів і дійсно розумні ярлики дуже допомагають. Хоча ходити туди-сюди все ще доводиться багато, мені дуже сподобалося досліджувати ці продумані до дрібниць простори. Ще один аспект, який я ціную, це любов, вкладена в менш приємні місця оригінальної гри, що особливо помітно, коли справа доходить до знакових сутичок. Версія Блубер лікарні Брукхейвен є концептуально неймовірною. Одне з найбільш шокуючих покращень стосується криперів, повзаючих, цих набридливих тарганів. Їх легше помітити і набагато простіше вбити завдяки більш чутливій і точній бойовій системі. На жаль, це остання похвала, яку я можу сказати про звичайних ворогів. Боси акцентують на тому факті, що Джеймс звичайнісінький засранець, навіть коли він біжить або ухиляється від них. Нерідкі випадки, коли бос б'є тебе, а потім б'є ще раз, перш ніж ти встигаєш втекти. Один огидний вилупок примудрився вдарити мене таким чином тричі поспіль, в результаті чого я помер при повному здоров'ї. Ви маєте більше шансів, якщо не гарантовано уникнути наступних атак, ухиляючись, але це все ще не дуже надійний хід. Такі локації, як лабіринт, були перероблені і стали цікавішими. Нічна вулиця, яку ви досліджуєте після завершення Брукхейвена, стала дощовою, похмурою, візуально розкішною сценою, яка виділяється як особиста родзинка. На щастя, вони зберегли остаточний вигляд готелю Лейкв'ю. Особисто мене це тішить, оскільки моя улюблена теорія про те, що потойбічний світ готелю ближчий до реального світу, ніж будь-що інше. Насправді, багато речей ремейку підтверджують мою теорію. Як і очікувалося, до подорожі Джеймса було додано чимало розширень та екстраполяцій. Деякі з них є крутими доповненнями, наприклад, нові будівлі, які можна досліджувати, розкидані по місту, та кілька милих додаткових головоломок. Додана сцена в барі «Небесна ніч» містить приголомшливо тонке зображення одужання від алкоголізму.
Тихий, але зворушливий момент, який справив на мене величезне враження. Інші доповнення виглядають так, ніби вони додають контент заради самого контенту. Деякі з розширених головоломок, додаткових зон і крутих моментів оригінальної гри не додають нічого цінного, а лише шкодять темпу гри, додаючи непотрібні деталі або зайві кроки, які потрібно зробити. Розробники полюбляють привертати увагу до власної роботи спеціальними перемиканнями камери та візуальними ефектами в певних місцях, щоб ви знали, що там вони щось зробили. Я сподівався, що ці моменти будуть чимось унікальним і розумним, але ні, вочевидь, це було чисто потурання собі. Говорячи про це, давайте більш детально зупинимося на найбільшій проблемі цієї гри – підвищеному фокусі на боях і тих довбаних манекенах, які все погіршують. У Silent Hill 2 Remake повністю перероблена бойова система, і вона хоче, щоб ви нею користувалися. Стимул оригінальної гри уникати боїв був принесений в жертву, щоб продемонструвати, наскільки модернізованими є бої. Втеча не просто позбавлена стимулу, вона й абсолютно непрактичною в більшості випадків. Монстри швидкі, агресивні і можуть переслідувати вас з кімнати в кімнату, оскільки вони більше не є окремими локаціями. Ви відчуваєте себе майже змушеними вбивати все, що трапляється вам на шляху, оскільки безперервне переслідування в тісному просторі робить інші варіанти взаємодії майже неможливими. Переслідування – саме те, на що воно схоже. З монстрами стає важко боротися. З кожним з них доводиться незграбно ухилятися, розбивати або всаджувати кулі в плоть, перш ніж ця плоть стрімко дістанеться вас. Коли ви вперше зустрічаєтеся з новою істотою, бій з нею здається по-справжньому шаленим і загрозливим. Під кінець гри я вже нічого не боявся. Все це стало надто стомлюючим. Ніде так гостро не відчувається відчуття постійного докучання, як у випадку з цими клятими манекенами. Коли я вперше побачив, як манекен біжить і ховається, я був вражений. Не думаю, що словами можна передати, скільки разів манекен намагався налякати мене до усрачки. Це було настільки часто, що я почав передбачати, чи є в кімнаті манекен просто за меблями та за плануванням. Навіть якби я просто вгадував, я би був правий в половині випадків. Настільки їх багато. У них є одна певна хитрість, яку можна побачити знову і знову. Вони також дуже погано ховаються. Їх добре видно під столами або погано захованими в кутку кімнати. Це доходить до справжньої комедії. Вони настільки невміло ховаються, що до того часу, як ви усвідомлюєте, як з ними боротися, скільки їх, ви починаєте влаштовувати засідки на них. Я не впевнений, що саме в цьому була їх суть. Silent Hill, здається, не повинна бути грою про засідки на монстрів, які в прямому і переносному сенсі є тільки манекенами.
Якщо ви думаєте, що я надто багато уваги приділяю їм, то ви не розумієте, наскільки глибоко вони вкорінені в кожне середовище. Це уповільнює темп, оскільки ви витрачаєте дуже багато часу на сканування кожного куточка, але не через розумно культивовану параною, а через втомлену рутину. Єдиний раз, коли вони по-справжньому дістають вас, це коли вони вискакують, коли ви боретеся з чимось іншим, щоб завдати вам підлого удару в спину. Це, чесно кажучи, виглядає жалюгідно. Жалюгідна кількість разів, коли ремейк Silent Hill 2 відчайдушно покладається на єдину слабку спробу налякати вас скрімером. Це просто недолуго. Що робить це ще більш трагічним, це те, наскільки добре анімовані вороги. Вони оживають дуже гротескний спосіб, і мені це дуже подобається. Хоча я не хотів би бачити це кожен раз. Хоча художнє оформлення монстрів є неоднозначним, лежачі виглядають особливо низькополігональними, але те, як вони рухаються і звучать майстерно, викликає нервове напруження. Медсестри незграбно хитаються, наче хворі маріонетки, і сикаються. Незважаючи на свою згубну присутність, камахоподібні рухи манекенів просто фантастичні. Особливо те, як їхні ноги б'ються в конвульсіях, як у вмираючої тварини, коли їх збивають з ніг. Знову ж таки, будь-яке первинне враження, яке справляє істота, швидко вмирає від надмірної експозиції в кадрі. Можна сказати про монстрів одну однозначно позитивну річ. Пірамідоголовий знову лякає. Явна шана Bloober до Silent Hill найбільш очевидна в тому, як вони обійшлися з культовим антагоністом, чинячи опір бажанню надмірно його використовувати. Він справді залякує кожного разу, коли з'являється. Після багатьох років серіалу, в якому пірамідоголовий перетворився на беззубий символ, приємно бачити його сучасний вигляд, в якому він викликає справжній жах. Що стосується основного акторського складу, то всі вони досить солідні. Мені подобається, як виглядає ця версія Джеймса. Він добре написаний і добре зіграний. Марія слабший персонаж з пласкою подачею реплік, але це не стосується більш емоційної Марії. Оскільки Моніка Хорган була найкращою акторкою в оригіналі, вона виконала фантастичну роботу в ролі Марії, і за нею завжди було цікаво спостерігати. Однак мені дуже подобається нова версія Анжели. Вона написана з надзвичайною чутливістю, і її більш стриманий голос їй дуже пасує. Щодо Еді, я вагаюся. Його сцени чудові, але мені не подобається, що у нього стереотипно занудний голос товстуна. Тим часом Лора зараз набагато, набагато менш симпатично дратує. І це добре.
У налаштуваннях за замовчуванням є фільтр пошкоджень, який обводить екран червоним кольором після того, як ви отримаєте лише два удари. Це просто кошмар! І я рекомендую вам відразу ж його вимкнути. Для гри, яка в іншому має класично впорядкований HUD, я не знаю, чому вони змушують вас не відмовлятися від потворної кривавої рамки, яка псує прекрасну графіку. Вам не знадобиться дурна межа пошкоджень, оскільки класичний колірний статус здоров'я зручно відображається на світлому індикаторі контролера DualSense. На жаль, можливості контролера використовуються не так широко, як я сподівався. Тактильний зворотній зв'язок не дуже помітний, хіба що під час дощу. А динамік використовується виключно для радіо, яке цього разу видає один і той самий огидний звук для кожного монстра. Саундтрек до Silent Hill 2 є настільки ж культовим, як і будь-який інший аспект її. Це ще одна сфера, де ремейк вшановує оригінал. Перероблені версії дивовижної музики Акіри Ямаоки справді вражають, ніколи не відходячи занадто далеко від оригіналу, але додаючи якісні родзинки. Мій улюблений трек «Promise» отримав справжнє звучання. Чесно кажучи, аудіоробота в цілому є довершеною. Отже, я надав велику кількість як похвал, так і скарг. І що це все означає? Послужний список Bloober Team змусив мене очікувати найгіршого, тож я був приємно здивований, знайшовши більш вдумливий реліз. Похмурий сюжет оригінальної гри був оброблений з делікатністю, раніше не баченою для цієї команди. Є спалахи свіжого блиску, які підтверджують існування цієї нової версії команди. Цей блиск значно нівелюється повторюваною вимушеною боротьбою з ворогами, яких найкраще описати як паразитів, і це безумовно найгірший аспект, який в'ївся в гру настільки глибоко, що його неможливо відкинути. Навіть після того, як у реєстрі монстрів з'явилися справді приємні варіації, мене це вже не хвилювало, бо мене все ще нудило від ворогів загалом. Могло бути гірше. Те, що Блубер витримав кожну появу Анджели Ороско, не зіпсувавши все остаточно, є нічим іншим, як дивом. Якщо ж враховувати всі обставини, Silent Hill 2 Remake – це майже чудова гра, яка просто не могла не сподобатися. Вона справляє величезне враження, але огидні елементи настільки стабільно постійні, що гарантують, що шедевр Team Silent не буде перевершений. Я більше ніколи в житті не хочу бачити жодного манекена.